Дівчата, привіт! Сьогодні розкрию вам тему штучного інтересу або штучного попиту. Наприклад, на прикладі косметолога. Коли ви записуєтеся до косметолога, він вам каже, що у нього він там дивиться свій там план, так, і каже свій розклад, і каже вам, що у мене, наприклад, є два віконця, це на п'ятницю там на десяту годину і на суботу там на післяобід. І у вас немає виходу, ви вже записуєтеся, які є години. І те саме потрібно робити, в принципі, кожному майстру, навіть от перукарям також. Якщо завтра, сьогодні, наприклад, там двадцять третє число, і ви виставляєте свій розклад в сторіс з завтрашнього або максимум там післязавтра, і у вас просто кожен день вільний, це говорить про те, що у вас немає попиту. Ви нікого